I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need
Сьомий Іван Петренко, десятий Віталій Шаповалов, п'ятий Мирослав Коцаренко, капітан команди, четвертий номер Олександр Смирнов. І з лівої Петренко вражає ворота, друзі. Пінапа зі штрафного. Іван Петренко. П'ята хвилина і з'являється лідер у цій парі один нуль на користь Апстудіо Іван Петренко. Прямим ударом із лівої ноги. Між стінкою і голкіпером. М'яч опиняється у Максима Бакума. Той центром іде, віддає на п'ятірку. Пиляк, Пиляк, Саківський. Пропускає Гердов. Удар від Саківського. Знову рятує Пінап голкіпер, але продовження. І вже викотили тут на порожній фактично Євгенію Саківському, а він подвоює. Подвоює перевагу Апстудіо Євгеній Саківський на одинадцятій хвилині. два нуль Апстудіо Пінап.
I'm here when you need my.
Романчук. Олег з лівої і Супайна матчу триває. Родіон Українець. Максим Бакум. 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 Граючи головою. Максим Бакум. Бакум. З лівої Бакум і над поперечною. Штрафний для Апстудіо. Саківський. Саківський прострілює в напрямку Смирнова. Євгеній Саківський. Олександр Смирнов проти нього. Артем Солдатенко покотив. Кеп Саківський дістав. Гол! Забиває Євгеній Саківський. Потроює він перевагу Апстудіо. Класна передача від Олександра Смирнова на цей третій м'яч. три нуль Апстудіо Пінап.
Оступився Роман Романчук. Саківський підхоплює, простріл на дальню стійку. Повз ворота відправив повз українець Романчук. Яцентюк з лівої. І це перший гол від Пінапа у цьому кубковому матчі. один три стане рахунок. Євгеній Яцентюк, друзі, відзначається. дев'ятнадцята хвилина. В рамках однієї шістнадцятої фіналу нашого сезонного кубку протистояння між AppStudio та Пінапом. І AppStudio момент на чотири один перегравав Єгора Доміча, спрямовував м'яча у дальній кутний. Зрикошетив від суперника, але доставляє партнеру зараз у чужій карній площі Чебиряк. Чебиряк поклав суперника. Євгеній Яцентюк. І розбігається Яцентюк. Удар. Реагує на цей удар. Роман зараз він уже і на Олега. Олег Романчук першим дотиком з лівої. В ближній не влучив. Яцентюк з правої в ближній. Біля стійки м'яч пролітає. Апстудіо повертає м'яча одинадцятка цього колективу. І він же залишає Чебиряк. Ривок. Чебиряк. Пас на Шаповалова. Чебиряк порожні ворота перед ним і спрямовує м'яча у ворота, друзі. Сергій Чебиряк. двадцять дев'ята хвилина, чотири один Апстудіо Пінап. Українець. Бакум. Бакум у ближній. На кутовий м'яча переводить Єгор Доміч. Переслідувати себе опонента. Пас на Чебиряка і продовження. Саківський Романчук уже відпустив. Олег пресовує. Романа Романчука, Коцаренко, Смирнов, Коцаренко. Відбиває Владислав Кирилюк. Його удар. Чебиряк. Знову Кирилюк вступає. Кирилюк пішов в атаку. Кіпер Пінапа. Йому зараз віддавав Олег Романчук. А він зараз з лівої забиває другий гол Пінапа. У цьому кубковому протистоянні Олег Романчук. два чотири. Пінап Апстудіо. І ще близько трьох з половиною хвилин залишається в команди Всеволода Сидоренка, аби таки спробувати змінити хід подій у всім поєдинку. Наскільки це буде можливо. Українець підставляє ліву. М'яч тільки торкався лівої ноги і вийшов за межі поля. Чебиряк наздогнав. Чебиряк простріл і заносить м'яча у ворота Іван Петренко. п'ять два. Старт заключної хвилини. І, друзі, п'ять два на користь Апстудіо.
Єгор Доміч, голкіпер, виконував кидання. Швидкість блискавки просто. Переможець цієї пари. Вже можемо констатувати. У нас зараз проходить гол від е, Пінапа. Пінап забиває втретє три п'ять. дев'ять секунд ще грати, друзі. три п'ять рахунок. Пінап AppStudio. Лунає фінальна сирена. AppStudio оформлює прохід до однієї восьмої, обігруючи з рахунком п'ять три Пінап. І в наступному раунді колектив AppStudio зіграє з переможцем Пали.